Наприклад, ми беремо жовті клаптики, просто нарізаємо в довільному порядку і викладаємо на клеєву. Наприклад, ми такі жовті хочемо по кутках. Отак, довільно нарізаємо, будь-якого розміру вони можуть бути, може бути зовсім-зовсім малесенькі, як такі залишки від пошиття одягу. Коли в нас готово це все, ми беремо будь-яку прозору тканину, наприклад, органзу або сітку, і накладаємо наверх і припрасовуємо. І тоді ми отримуємо отаку заготовочку, яку вже готові ми простьобувати за допомогою машинки. Ну і так, такими хвилястими лініями ми прошиваємо. Я Лариса Шейх-Афоніна, художниця, майстриня. Займаюся печворком все своє свідоме життя. В дитинстві мама мені подарувала книжку, називалася «Веселі клаптики». І там саме було початки цього клаптикового шиття, як зшивати оці клаптики. І я почала цим цікавитися, і, мабуть, якась всередині мене прогалина заповнилася цим всім, і потім заповнила весь мій світ, і весь мій час, і все моє життя, і я це дуже люблю, цю справу. В Америці, в Європі, в Англії, в Японії дуже розвинене це мистецтво, і там дуже велика індустрія цих і тканинок, і все. Ну, я показую, що можна творити навіть з тих тканин, які в тебе є. І в мене це доходить до таких болючих наслідків для моєї сім'ї, тому що я накопичую дуже багато, не викидаю і в своїй роботі намагаюся використати до останнього клаптику. Будь-яку картинку можна створити за допомогою цієї техніки, і потім додатково на машинці це все скріпити, додати ще якісь ручні стібки. Перші мої роботи, вони більш схожі на мотиви вишивки, можливо, навіть килимів. Тому що я багато зверталась до нашого народного мистецтва, саме килимарства. І зараз більше, більше фарб в роботах, більше різноманіття тканин, фактур і технік якихось. Для художніх виставок я зазвичай створюю великі роботи.
Великі панно, вони називаються панно. Це може бути, в принципі, і ковдра на ліжко або вкриватися, але я позиціоную як та річ, яка може висіти на стіні. От. А маленькі речі створюються і сумочки, і косметички, і серветки під тарільники. До речі, у мене вдома декілька комплектів, коли на стіл викладаєш, і створюється зовсім інший настрій. Тут моя клаптикова сукня, яка створена з чоловічої сорочки. І додано до неї клаптики, мереживо. Це такий клаптиковий жакет, який пошитий зі зразків меблевих тканин. В такій більш спокійній гамі, бачите, і сірі, і зеленкаві, і рожеві. В кожній роботі все починається з ескізу. Це у мене один з моїх зошитів, де моя і донька малює, і де ми разом, щоб її зацікавити, кажу, малюй мені ескіз. Воно народжується з кольору, просто з довільних фігур. Наприклад, це вже було визначено, що це будуть сорочки чоловічі. Були вони відібрані в такій гамі синьо-фіолетовій. І просто я накидала кольором, як це буде. Все інше твориться за допомогою ножиць, машинки і праски. Ця робота називається «Зимовий ранок». Якраз вона і народилася напередодні Різдвяних свят, в якийсь один з зимових ранків, коли дивишся в вікно, і такі фіолетові кольори, і сині, і сонце десь пробивається. Дитина моя ходить, займається в декількох гуртках, і я завжди шукаю місце поруч. Якщо в самому закладі це не можна зробити, йду десь поруч, в кафе, в кав'ярню, сідаю, шию і не боюся осуду. І тому в мене декілька, да, таких виробів, які я шию в будь-якому місці. Там навіть клаптики можна збирати, там щось і простьобую вручну. От, тому хто каже, там, в мене немає машинки, не буду цим займатися. Тому машинка не обов'язково. От ми бачили на такому маленькому девайсі можна теж робити цікаві речі, створювати для побуту, для сім'ї, або навіть якісь і твори робити для виставок. Десь воно не приносить фінансового задоволення, але те, що воно приносить таку душевну рівновагу і задоволення від того, що ти займаєшся те, що тобі подобається.
Дивлюсь літературу спеціальну або просто каталоги мистецькі. І зараз звернула увагу, що я дивлюся на те, що тебе оточує. От зараз у нас жовте листя, і воно таке, ну, що ти таке не намалюєш. Оці дерева, коли ти їдеш в подорожі, це змінюється зелене на червоне, потім на жовте, потім десь коричневе, потім форми цих листочків. Я мріяла написати книгу. Зараз у мене ідеї для 3 книг. От саме після цієї виставки я би хотіла написати і про творчість, і про тих людей, які були дотичні до моєї творчості. Тому що про кожну роботу розповідати, завжди за нею стоїть ще якась людина, навіть якщо вона не знає, що вона була поруч, але вона була і якось вплинула негативно чи позитивно. Друга ще задумка – зробити пальто-ковдра. Такий у нас непростий час, що ми зараз повинні тривога встати, зібратися і побігти. Ми все біжимо, нічого не бачимо навкруги. А світ цікавий, яскравий і дає нам натхнення і для життя, і для творчості.